Всім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні другого квітня в нашому місті дуже-дуже похолодало. Тобто я ось отаку вдягнена, мені не жарко. Ще вдобавок і такий вітер дуже холодний з'явився. Все мене просите показати ще оцей кущик верби. У мене два кущики, я вам в минулому відео один кущик там показувала, а це другий. Теж, друзі, я його обрізала. На восьме березня я продавала ці котики, палички, е- пухнастики, я їх називаю. І отаку він вже обростає. Друзі, ця рослина дуже потребує поливу. Ну, в принципі, я воду не економлю. Хтось мені там писав у коментарях, у вас що вода безкоштовна, що ви так е, лієте воду. Ну, типа в такому плані. Друзі, в мене вода е, біля вісімнадцяти гривень за куб у нас. І у нас вода лише з крана, у нас других немає, там ні колодязів, ні е, скважин, нічого такого, ні річки в мене близько немає, щоб бігати там з відрами чи ще щось. Е, але толку з того відра, як воно лється і лється. Ну, е, я, вибачте, ну, як на моє розуміння, то нащо щось садити в принципі, якщо е, ти не будеш поливати його. Вся люба рослина потребує води. Ось о, хризантеми, вони будуть лише високі і пухнасті тоді, коли вони будуть багато пити водички. Верба, як-не-як, вона дуже любить водичку, вона п'є водичку. Ромашки, вони дуже потребують водички. Воно посіяла я і м- квіточки однорічні вже починають сходити там де-не-де, де вже де так добре сходять, але їм вони теж потребують вологи, бо вони зростають, троянди, тюльпани, ну все, все потребує водички. Ось то погляньте з цього боку, ви просите мене щось показати, там що в мене тут зростає. Тут в мене воно багато усіляких теж рослинок, тут в мене воно трохи м'яти і тут у мене лілія. Друзі, коли вона підросте, я вам обов'язково покажу. Хоча б кожному, кожен рік я вам показую. Це дуже висока і дуже велика така, такі величезні білі квіти в неї, прям, ну, вообще класні. Обов'язково вам пока- буду показувати. Е, то отакого ще лілії у мене, в принципі, багато і на цьому кусінчику. Е, вони теж підростають, усі різного кольору. Вони теж, друзі, дуже потребують водички, дуже потребують поливу. Ось шланга в мене е, учора я тут все заливала. І, і так заливала, і ну, з оприскувача ставила, коли мені було, е, треба було щось робити. Там, е, воно всі трояндочки, піонки, деревця. Ну, все воно, все воно потребує. Виноград, все теж потребує водички. Ну, як це не поливати? Скільки б не коштувала та вода, е, але, ну, її потрібно Ну, нащо, нащо тоді садити щось? Це, ну, це таке діло. Так, і сьогодні зранку, друзі, я ось тут поприбирала пляшечки, ну, бачите, із трояндочок, які поприймалися вже. Сьогодні сонце не буде палити, то я ото їх так поприбирала для того, щоб вони вже трохи сонечка напиталися, щоб уже, ну, закаля, закалялися сонечком, щоб не, не пропадали. Але ось ще годинку і я позачиняю їх пляшечками. Пляшечки, кришечки у пляшечках зачин, розчинені. Кришечок там немає, але пляшечками я зачиню, щоб от сонце не попалило. Бо ближче до, от, зараз час запису одинадцята ранку, але більше з дванадцятої години вже буде дуже палити сонечко і ще дуже рано їх повністю відчиняти. То я так потрохи на півдня буду тако до дванадцятої, до тринадцятої дня і буду зачиняти, щоб воно не попалилося. І ще мене питали, що я роблю із тюльпанами, які відквітли. Ось у мене червоні повідквітали, це у мене вже отакі більш пізніші, ось, які квітуть, які ще розквітають на тому. Ну, в принципі, по городу всюди вони якось поочередно, так, то одні, то другі. Завжди, ну, в принципі, дуже багато бачила у людей, як тільки повідквітали тюльпани, і починається секатором чи ножом, чик, чик, чирік, все до корня, до цибулини, верніше, пообрізали, все повикидали, справились. Друзі, цього не можна робити з тюльпанами. Для того, щоб м, там добре зростала цибулинка, для того, щоб на слідуючий рік теж ця цибулина дала квітоноси, щоб добре ці квітли тюльпани, їх не можна зрізувати. Ну, я цього не роблю. Якщо у вас так дуже чухаються руки, що зробити з тюльпанами, можна просто пообрізати оці от, ем, оці. Оце або просто так вони відламуються. От ківо, тут насінева така коробочка, там, де, де, там, де квітли тюльпанчик, можна пообривати оце. Але більше нічого з ними робити не треба, бо іде фотосинтез. Оці всі листячком, сонечком, сонечко листячко напитує всякими мікро-макроелементами, і так цибулинка, та, що в землі, вона Вона питається оцим, харчується оцим, і вона зростає і готується вже до слідучого сезону квітнути, і щоб надалі, ну, кожен рік, щоб все у вас добре квітло. То, ну, я нічого з ними не роблю, хай воно не буде така прям дуже гарна, дуже гарний квітник, але хай воно, цибулинка, хай сформується.
А потім вже, коли вони позасихають, оце листочки, тоді я тільки починаю прибирати, і тут дуже акуратно, яка, які вже засохші, то я прибираю. Які ще зелені, я, я не торкаюся, для того, щоб, ну, дійсно цибулинка повинна сформуватися на слідуючий сезон. То такого. І питаєте мене, як часто я поливаю. Друзі, якщо жарко, можу і через день заливати усе, і квіти, і дерева, і усі насадження, що я висаджую у себе в городі, там полуниця, кущі, огірки, томати, баклажани, ну все це потребує поливу. Це треба теж дивитися. Не, нема такого ж там кожен день чи через день. Ну, огірки це по-любому кожен день треба поливати. А в спекотні дні прям я поливаю і зранку, і ввечері. І я нічого не поливаю відстояною теплою водою. У мене я наставляю і відра, наставляю, і вагани ставлю з водою. Але це так, як добавок до, до того, що, що є. Що є, ну, що є водичка, щоб вона на всякий, на всякий пожарний, короче говоря, була, скажімо так. А, а так, в принципі, я все зі шлангу, з крана холодною водою поливаю. Я вам вже казала, у мене всюди шланги, ось у мене багато кусків шлангів, там в мене по городу розкидані у всі місця. І тут по цьому, по великому городу у мене по всім місцям розкидані куски шлангів, я їх просто підсоєдиняю там, де мені треба. Цей кусень полити городу я цей кусень шлангу підсоєдинила до основної шланги і до крану підсоєдинила, включаю і поливаю. Ну, тобто і так по, почергово, почергово, почергово. Капельного поливу у мене нема, то, то отак, так, огірочки в мішечках ось ще не посходили, дуже холодно. І, до речі, у Кривому Розі, друзі, сьогодні я дивилася, буде під, під ранок буде плюс два тільки, так що не треба нічого відчиняти, буде дуже холодно. Мірочка з Тайсоном, мої зірочки, чекають вкусняшки. Я тільки що, друзі, їздила сьогодні, яйця відвозила від курочок. Ось вони, мої курочки. Друзі, я потроху вирізую курочок. Все-таки я хочу там десять-п'ятнадцять курочок собі залишити, то іменно для себе. А так буду вирізати, в морозилку поскладаю та дітям буду, вони в мене воєнні, далеко від мене, раз на рік тільки приїжджають, якщо приїжджають, якщо є час, якщо можуть. То, ну, оце м'ясце домашнє, з домашньої курочки я ліпше їм відправлю, а курочки хай потроху, може якась сяде на яйця та курчата будуть, а не сяде, то мені і того досталь буде. То, то отаку во, друзі. Так, ось я яйця продавала сімдесят гривень за десяток, в мене все під замовлення йде завжди, все в мене мої постійні клієнти, вони знають, що я годую тільки зерном, зерновими, травою і овочами, я не додаю ніякої гадості.
Е, То, то курі в мене не хворі, я їм е, і проти глистів завжди даю препарати, і лікую від бліх, від кліщів, тобто, ну, в мене, в мене не хв- не хворі. Е, то, то от кого. Е, Масянчик чекає, воно торби, друзі, е, понакупляла багато чого. Зараз покажу, е, що я там купила і по яким цінам. Біля восьмої ранку я дивилася на градусник, сьогодні було е, лише вісім градусів, це біля восьмої години ранку. Зараз вже е, ось одинадцять годин там з хвилинами, е, то двадцять градусів у тіньочку, на сонці не дивилася. Це я повідчиняла парнички, ось, а це парничок із перчиком і баклажанами, ще зачинене, але зараз я відчиню. То я переживала, що е, наскільки я поїду, не знаю, щоб, щоб не замерзла ця розсада, бо вони і так, якщо чесно, не, не дуже. То, то так, так, огірочки там я вже посіяла абсолютно усі. Е, вчора добре залила, я вчора, в принципі, все позаливала добряче. Е, то отакого, так, тут у мене, я вже казала, розсада дуже хоче у відкритий ґрунт, але ще все-таки тиждень я почекаю, бо у нас там холодні ночі, особливо сьогодні, ще раз наголошую, друзі, сьогодні на Криворіжжі показує плюс два лише, але це десь із третьої ранку до шостої, потім вже підніметься температура. Ну, ну якось отак оце з температурою. І ось я вам казала, що тут під абрикосом щось буду сіяти чи садити. В общем, я залила добре тут все, травичку всю з корінцями акуратно повиривала, курочкам віддала. А тут я воно зробила дві грядочки і посіяла огірки. Це єдині дві грядочки будуть, на яких в мене огірки будуть зростати не підв'язаними, а от кого лежати на землі. Хочу подивитися, друзі, бо в нашому регіоні, в принципі, всі на, ну, підв'язують, щоб вони не хворіли. Ну, подивлюся, як тут. Як тут, так, там один еф один на, на завість сусідці, один такий еф один, і один сорт Воршебігштраубе, кажись, називається, в общем, німецький сорт. Це іменно сорт. Оце буду дивитися, як вони будуть зростати так. Обробляти буду обов'язково. А, і ось огірочки, друзі, в мене ті, що вже посходили, але я сьогодні ще відеречка не відчиняла, бо дуже холодно, бачите, вітер, але він дуже холоднючий. Я там по три насінинки я сіяла, по три насінинки і зійшло, я вам показувала. На ніч я зачиняю, і сьогодні ось о, ось я відчиню, буквально поки тепло, і потім буду на ніч теж зачиняти, бо дуже холодно у нас, прям, ну, прям дуже холодно. Так, абрикоски, ася, бубанчать мої, мої зозулечки, друзі.
Подивіться, буде перша підказка, чи в цьому, чи в цьому вуглику, комплексна повна обробка усього сада на весь сезон. Це як роблю іменно я. Подивіться, будь ласка, кому цікаво, бо багато хто питає. А коли ви те бризкаєте, коли ви те бризкаєте, ото там в те відео зайдете, і там буде все, я вам розказую і показую, якими препаратами, що і коли я обробляю. Тоді буде то такого з врожаєм. Ось у мене абрикоса, погляньте, це цей рік, третє, ой, друге травня, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, то вона ось зелена в листі, з абрикосами, все добре, нічого не пропало моніліозом, нічого не замерзло, ну якось, якось так ось. Так, тут у мене полуничка, полуничку я обробляла е- поза той день. Подивіться, кому цікаво, відео є, як я обробля... обробка йде і підживлення дуже класне, то погляньте, як вона добре виглядає. Це я її залила і переволочила. Не сапала, а переволочила, бо у полуниці теж поверхнева коренева система, її не можна так сапати, особливо під кущами, бо можна, ну, повредити, можна повредити кореневу систему. Тут полуничка, все добре, нічого не пропало після підживлення, бо там дехто писав таке сильне підживлення, чи попали воно полуницю. Друзі, я кожен рік його показую. Подивіться, минулий, позаминулий, поза-поза-позаминулий роки. Я е, все роблю е, постійно одне і те, то подивіться, які врожаї і як вона себе почуває після таких обробок. Так, ну і тут огірочки. Ну ще, друзі, о, вже, вже з'являється, ось погляньте, якщо видно, не знаю. Ось вже. Вже прокльовується, але я відчиняти не буду. В мішечках, друзі, я мішечки, от іменно, я поливаю прям кожен день. Кожен, бо в мішках земля швидше м- сохне, ніж, ну, ніж ґрунт. То тако, тут я буду, сьогодні купила ще пачку ґрунта в А Т Б, буду досипати ще сюди магазинного ґрунта. Тут у мене буде зростати монгольський карлик, томатик. То, то от кво. Так, вишенька, ну, черешенка, <laughs> яблучки. Друзі, в мене, я вам показувала за ці дні, що були морози, верніше, ну, ночі, то тільки примерзло два кущики винограду, і то вони вже відходять, пускають нові пагони. Ну, тобто, ну, тобто все добре. Ну, надіюся, що, що вже не буде таких заморозків, бо вони трохи лиха натворили. Ось погляньте, як він примерз. Тут вроді так нормально, ось, бачите, а тут ось примерше, тут ось примерше, тут ось Живенький пагін, тут примерші, тут живенькі, ось пішли, пішли нові, прямо на очах. Ну, воно якось, якось такого <laughs> мірочка, воно, погляньте, друзі, дуже жарко, їй, їй постійно дуже жарко, то вона там ховається, воно під, коло часничка, під деревинкою, там часничок, я дуже часто його поливаю. Часник я поливаю десь через три дні, через чотири дні, щоб він вологий був. Зараз дуже нарощується зелена маса, і голівка вже пішла в ріст, то йому треба водичка обов'язково. Два рази я його підживила, поки що досталь, потім як буду підживлювати, розкажу і покажу чим. То там прохолодно. Смородинка порічки червоні, воно добре, без галової тлі. Подивіться, як я її обробляла. Обробляла препаратом Прованто Максі на десять літрів води. Я кожен рік так обробляю, як тільки з'являються червоні п'ятна на, е, цієї, на смородинки, я зразу обробила. Це такий системний препарат, він входить в рослинку, якийсь час там діє, і ця галова тля зникає. Листики ці червоні я не прибираю, вони з часом стають зеленими, розгладжуються оця, оці пупиришки червоні, що галова тля на них нападає. І все добре, і вона потім зростає, добре нарощує. Скупилася, друзі. Так, вийшла я на е, зупинці Українська. Е, там хто, хто з тої місцевості, бо багато хто питає, де ви купуєте такі палички. сорок п'ять гривень така велика пачка коштує. Вона без добавок, просто солодкі, не глазуровані, там без всяких там добавок. Вишні, черешні, там всякої фігні. Воно чисто палички оці. Така велика, сорок п'ять гривень. Е, як їхати на Мопер, попередня зупинка українська, українська. І прямо самий перший магазинчик, прямо на зупинці з цього боку. І там, там солодкий магазин, хліб там ще продають, оце вона там продається. Це я купила. Частенько туди заходжу. Так, в А Т Б, друзі, я забігла, як завжди, кава отаку купила тридцять гривень, американо. Стаканчики я приносю, мию, і вони в мене для розсади. Далі в А Т Б купила хліб по вісім дев'яносто, отакий чорний, ну, сірий, друзі, отакий во, великий, сімсот двадцять грамів тут. вісім дев'яносто. Отакі, е, отакий білий по теж вісім дев'яносто, ці по пів кіла ось у хлібинці. Оце я три буханця купила. Е, купила, ще треба, але що змогла донести. Отакий субстракт на десять літрів коштує в А Т Б п'ятдесят один дев'яносто. Дуже класний. Я користувалася в цьому році для розсади томатів. Мені сподобався. Класний. Оце буду досипати, щоб в мішечках в мене томатики зростали.
Е, так, надалі купила отакі во кості в Салтівковському магазині по дві гривні за кіло. Ну, це я вже все, що донесла. Друзі, я годую безхатніх тваринок, де тільки бачу, де йду, де там і кидаю, що у мене є, те, те й кидаю. Навіть своє можу там купила, е, там крила чи ляшечки, чи, чи ковбаску якусь, можу і це їм скормити, якщо нічого більше нема. Бо ну, я їх люблю. Мені дуже шкода, друзі. Дуже дякую, хто мені скидає на карточку там якусь копійчину для годівлі безхатніх твариночок. Дуже-дуже вам дякую за це. Так, ще в Салтівському магазині купила отаке печиво, дуже смачнюче, отак воно виглядає, все, погляньте. Е, воно на акції там, е, ну воно не дешеве. Воно, друзі, не дешеве, п'ятдесят, ой, е, ой, п'ятдесят, господи, п'ятдесят, такий п'ятдесят, там сто з чимось за кіло. сто сорок дев'ять дев'яносто, друзі, печиво вишня, Супермоніка називається, хоч губами їж, таке свіженьке. В принципі, в Салтівковському магазині завжди все свіженьке. От, наприклад, я де б не купила, це сеть магазинів у Кривому Розі, і на Карачунах, і на Свято-Миколаївській я там в цьому магазині заходжу, коли буваю. Там завжди все свіженьке, класне. І ще там я купила е, сметанковий фір, е, сир ферма. Ну, мені нравиться. Мені, ви знаєте, хто з нами постійно. Я, я його дуже люблю. Е, двісті вісімдесят п'ять п'ятдесят за кіло. Ото я купила. Так. Ще там в Салтівковському я купила голови. Ну, це те, що це все, що донесла, біля тридцяти гривень, там двадцять дев'ять з копійками за кіло. Це все, що я донесла, бо там цуценятка були, я їм кидала, бо Костя цуценятка не можуть по, е, по, по, погризти, то я оце їм це, кидала. То отакого, так, банани, друзі, в А Т Б купувала сімдесят два вісімдесят дев'ять, отакі во, але гарні. Щось уже на декілька гривень подорожчало, я бачу. Е, так, далі що? Е, дуже мені захотілося цукерок е, шоколадних. Е, була на акції отакого білочка. Я вам вже казала, вона, ну, мені вона подобається. Ось, отаково, отаково, ось. Е, вона за кіло коштує, ой, зараз, де воно, де воно, де воно? Е, ой, так хотілося, друзі, швидко. А, двісті двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кіло. Я отакого до чайка купила. Так. Купила три бурячка, дуже дорогий, зараз в А Т Б тридцять сім з копійками за кіло і тільки митий, але я хочу зробити салат, оце зварю, бурячок зварю на терці, потім туди зварю декілька яєчок, теж на терці, потім туди часничка так побільше додам, сира, оце ж я сир твердий купила, десь половину оцього на три отаких бурячка.
Десь грамів сто п'ятдесят на отакі три буряка я. І десь п'ять яєчок кину, або шість, або сім, ну чим більше, тим смачніше. І майонезом заправлю домашнім. М-м, друзі, мені дуже подобається. А, ну і присолити ж обов'язково. А, ще, друзі, в Салтіковському магазині е, я купила, ой, ні, це в магазині ем ка, м'ясний комбінат. Отакі во супові набори, але це курячі, друзі, спинки. Верхні спинки повністю ото такі длинненькі. Е, дев'ятнадцять з копійками, майже двадцять гривень за кіло. Але це мені все, що залишилось, дві штучечки. Це я своїм собачкам зараз порубаю та дам. Ще, друзі, в А Т Б мені треба був гірчичний порошок. Це для городу він мені потрібен. Е, гірчичний порошок, друзі, він коштує тринадцять сорок на акції. Отакий во. Ну, АТБовський. Так. Е, ну і докупила, бо мені, в принципі, там трохи є, але ще, ще мені хотілося розпушувач. Мені подобається іменно ця фірма п'ять двадцять. Ем, розумний вибір чи своя лінія, там м, такий ні, не катить. Він дешевий, але хтось знайшов. А отакий класний, п'ять двадцять пачка. Я оце два купила. І два купила цукру ванільного, гривня вісімдесят. От. А чистий ванілін три гривні з копійками. Каже, ну мені більше цукор подобається, то отак. Ну, оце, друзі, оце все, що я, все, що я скупилася. Зараз буду бігти до городу, бо перевдягатися та все одно ще, ще багато роботи в городу треба і, і травичку поприбирати. Я вже потроху буду, е, скоріше за все, на днях буду вже зачиняти хатинку для томатиків сіткою е, захисною від сонця. Друзі, я завжди е, зачиняю сіткою зверху перед тим, як висаджую томати, а не після того, коли вони вже попаляться сонцем. Я перед тим зачиняю.